Під час одних із зимових родинних свят я прокинулася в порожньому будинку. Мій син, його дружина та двоє дітей полетіли відпочивати до Сочі. Без мене. Я не заплакала, я просто викликала вантажників. Через 5 днів у мене було 18 пропущених дзвінків. Підпишіться на канал і перед тим, як ми почнемо історію, напишіть у коментарях, з якого міста ви нас дивитеся. Приємного прослуховування історії. Маргарита Сергіївна прокинулася раніше, ніж годинник на стіні встиг пробити шосту. Її тіло, попри 73 роки, жило за власним, давнім ритмом, який не піддавався ні часу, ні втомі. Коли відкрила очі, відчула ту дивну тишу, що не заспокоює, а тисне. У домі не звучав жоден крок, жоден голос, лише глухий подих самотності, густий, мов важка тканина, якою накрили все живе. Вона повільно звелася з ліжка. Коліна трохи боліли, але це був звичний біль, старий, домашній, такий, з яким можна жити. Пальці сковзнули по халату з фланелі, зношеному, але чистому, пахнучому милом і сушеним кропом. Вона вдягнула його і, шаркаючи тапочками, пройшла до кухні. На столі, біля самої кромки, під магнітом у формі півня, висів папірець. Маленький клаптик білого аркуша, на якому було всього кілька рядків. Маргарита зняла його, розгладила долонею, ніби готувалася прочитати щось священне. «Мамо, ми вирішили провести Новий рік у Туреччині. Для тебе переліт був би виснажливим. Відпочинь вдома. Повернемося через тиждень. Обіймаємо. Оксана». Вона прочитала один раз, потім другий, потім ще раз, повільніше, ковтаючи кожне слово. Нічого образливого, жодного грубого тону. Все написано лагідно, турботливо, і саме тому боліло ще глибше. Слово «вирішили» стояло як вирок, без запитань, без ради, без неї. Вона опустилася на стілець, стискаючи аркуш у тремтячих пальцях. Папір зім'явся, але вона не випустила його. «То ось як», – прошепотіла сама до себе, – «вирішили без мене». Вона не заплакала. Сльози давно вже не приходили. Лише порожнеча під грудьми, така глибока, що аж відлунює. Колись вона вірила, що потрібна, що любов – це дія, праця, присутність. Вона щиро думала, що її руки, зморшки, турбота – це те, чого не замінить ніхто. Але сьогодні зрозуміла, її любов була лише зручністю. Їй пригадалося, як кілька років тому Михайло, її син, сказав із тою доброю усмішкою, що завжди розтоплювала серце: «Мамо, тобі недобре самій, переїдь до нас, так буде краще для всіх». Тоді вона зраділа, мов дитина, вважала, що життя знову має сенс. Вона продала стару квартиру, купила їм холодильник, щоб дітям було де морозиво тримати. Додала трохи грошей на новий диван. Погасила борги за комуналку, допомогла з покупками, варила борщі, прала сорочки, забирала онуків зі школи. Вона віддавала частинку себе щодня, у кожному русі, в кожному слові. Тепер же розуміла, все це стало звичкою. Її любов перетворилася на невидимий борг, який усі давно перестали помічати, а вона сплачувала його далі, з відсотками власної самотності. Вона підвелася, підійшла до вікна. Там за шторою не було нічого цікавого, тільки порожній двір. Але Маргарита дивилася довго, мов шукала там відповідь. Потім зітхнула, повернулася до кухні. «Я, мабуть, сама винна», – промовила вона вголос, звикла бути зручною. Її голос луною повернувся від стін. Ніби хтось інший у цій самій кімнаті повторював за нею, але без тепла. Вона розгорнула ящик під столом. Там лежали старі листи, вицвілі фотографії, рецепти, написані її рукою. На одній з фотографій вона, Михайло, маленька Оксана, ще діти. Усі сміються. Михайло тримає повітряну кульку, а вона обіймає їх обох. «А пам'ятаєш, Мишо, – прошепотіла вона, звертаючись до знімка, – як ти боявся тоді кулі, думав, що вона вибухне, і ховався за мене?» Звісно, фото не відповіло, але на мить їй здалося, що в кімнаті пахне дитинством, мандаринами й милом дитячим. Маргарита обережно сховала фотографію назад і погладила паперовий край. Потім її погляд знову впав на той злощасний листок на столі. «Туреччина», – вимовила вона з гіркою посмішкою. «Тиждень без старої матері. Може, воно й справді краще. Хто я їм тепер?» Раптом їй здалося, що в кутку кухні щось шарудить. Серце здригнулося, але це був лише старий кіт, Барсик. Він виглянув із-під шафи, обережно підійшов і потерся об її ногу. «От і все, Барсику», – сказала вона, нахиляючись. «Ти та я. Ми ті, що лишилися». Кіт нявкнув, наче погоджуючись. Вона підняла його, притулила до грудей. У цьому русі було більше тепла, ніж у всіх словах, що колись чула від рідних. На столі стояла чашка ще з учорашнього вечора. Вона налила в неї воду, поставила на плиту.
Відійшла до шафи, взяла банку кави, ту саму, яку Михайло привіз їй колись із поїздки, хоча вона знала, що купив у супермаркеті за рогом. Поки чекала, коли закипить, її думки кружляли, як дим над каструлею. «А може, я просто стала тінню?» – подумала. «Усе навколо, мої речі, мої руки, моя робота. А я сама де?» Вона дивилася на стіни. Кожен предмет нагадував їй, скільки сил вона колись мала. Ці штори, вона шила їх ночами. Цей стіл відмивала після дитячих малюнків фарбами. Навіть старий телевізор купила, коли Михайло просив грошей на важливу річ. Вона торкнулася штор. Тканина холодна, але під пальцями ще жива, як спогад. «Невже це все, що від мене лишилося?» – запитала вона шепотом. Відповіді не було, тільки кроки у власній пам'яті. Маргарита сіла знову, підперла голову рукою. На столі лежав листок, білий, як сніг, як забуття. Він відповідав безжально просто: «Нічого». І в ту мить вона вперше відчула, як щось у ній починає змінюватися. Не різко, не боляче, як тріщина в крижаній поверхні, що спершу лише тонка, майже непомітна. Але вона вже є. І з неї почнеться інше. Її погляд зупинився на календарі біля холодильника. Завтра мала бути субота. І там, між звичних днів, вона побачила порожній простір, без планів, без обов'язків. Вперше за довгі роки в неї буде час подумати не про інших, а про себе. Маргарита прибрала листок у ящик, закрила його повільно, як закривають двері після когось, хто більше не повернеться. Потім налила собі кави, ковтнула, відчула гіркоту, справжню, як життя. «Що ж», – сказала вона сама собі, – «може, саме час». Її думка обірвалася. За дверима почулося тихе стукотіння, наче хтось поставив щось біля порога. Маргарита завмерла, слухаючи. Серце зробило обережний крок назустріч невідомому. Кава ще капала, крапля за краплею, наче рахувала її думки. Маргарита Сергіївна сиділа за столом, слухаючи цей ритм, що нагадував відлік прожитих років, спокійний, монотонний, але невідворотний. Вона дивилася, як темна рідина повільно заповнює чашку, і з кожною краплею перед очима поставали сцени минулого, не гучні, не драматичні, а ті дрібниці, що непомітно стали ланцюгом. Колись це були послуги. Купити пральну машину, бо старій уже не тягне віджим. Заплатити за газ, бо з грошима зараз туго, ми повернемо.
Додати трохи грошей на ремонт дитячої кімнати, бо для онуків же. Усе це здавалося природним – допомагати, підтримувати, бути опорою. Але потім допомога перетворилася на обов'язок, а обов'язок – на мовчазну повинність. Для сім'ї, думала вона тоді, а тепер ловила себе на іншому слові – експлуатація. Вона пригадала ніч, коли зрозуміла це вперше. Тіло палало від гарячки, і кожен рух давався важко. Вона лежала в ліжку, прислухаючись до звуків за стіною. Було чути, як Оксана, її невістка, говорила телефоном. Голос тихий, але чіткий. Вона добра, звичайно, але все мусить бути по-їїньому. І її гроші, без них ми б не витримали, з ними простіше. Ці слова вдарили сильніше, ніж будь-яка хвороба. Маргарита стиснула подушку, пригорнула її до грудей. Очі лишилися сухими, але всередині щось луснуло, мов тонка нитка. Без неї не витримають. Без її грошей. Вона лежала нерухомо, поки тиша не стала нестерпною, і в ту мить зрозуміла: не болить тіло, болить те, що вона перетворилася на гаманець із серцем. Наступного ранку вона підвелася раніше за всіх. У голові панувала дивна ясність, така чиста, що навіть думати не боліло. Вона відчинила шафу й дістала синю папку. Папка була стара, ще від Геннадія, її покійного чоловіка. Він колись жартував, що кожен чек – це маленький камінь у фундаменті життя. Вона тоді сміялася. Тепер відкривала ту папку як архів власного рабства. Кожен аркуш мав її ім'я, телевізор – її підпис, плита – її підпис, початковий внесок за цей будинок теж її. Вона довго сиділа, гортаючи сторінки. Кожен папір нагадував, що все, що її оточує, вона купила не лише грошима, роками, здоров'ям, терпінням. І тоді з'явилася думка. Не гірка, не злостива, а просто точна, як формула. Якщо все це моє, чому я живу тут, ніби квартирант? Вона поставила папку на стіл, підсунула до себе телефон. Набрала номер, який знайшла в довіднику. Компанія з перевезень. «Доброго дня. Мені потрібен вантажник і машина. Завтра о 8:00. Заберуть тільки моє. На все маю документи». На тому кінці лінії запанувала пауза. Потім обережний голос чоловіка. «Пані, але ж завтра переддень Нового року». Маргарита усміхнулася, хоча він цього не бачив.
«Знаю, і це ідеальний день, щоб почати заново». Вона поклала слухавку і залишила телефон на столі. Усередині не було сумніву, лише спокій, якого не відчувала вже багато років. Після обіду вона відкрила шафу на кухні, дістала стару форму для випікання і гарбуз. Повільно нарізала його, додала кориці, трішки цукру. Тісто місила довго, мовби через пальці виходила вся втома. Коли пиріг стояв у духовці, вона сіла і спостерігала, як у вікні коливається тінь її власної постаті. У тій тіні вона впізнала не матір, не господиню, не зручну помічницю, а жінку, яка вперше за довгі роки знову належала собі. «Геннадію, ти б, мабуть, сміявся з мене», – промовила вона пошепки, ніби чоловік сидів десь поруч. «73, а я тільки тепер вирішила жити». Вона почула, як щось тихо клацнуло. Це духовка подала сигнал. Пиріг готовий. Запах кориці розтікався по кімнаті, але Маргарита не поспішала. Вона відрізала маленький шматок, поклала на тарілку, сіла за стіл. Їла повільно, смакуючи, наче вперше в житті. Не думала, кому дістати більший шматок, хто ще не поїв, кому сподобається. «Для себе», – сказала вона вголос. Просто для себе. Кожен ковток здавався теплим і спокійним. Свобода, виявилося, має простий смак, трохи солодкий, трохи м'який, як перша ранкова кава, яку робиш лише для себе. Вона поставила порожню тарілку в раковину, витерла руки рушником. Її рухи були розмірені, упевнені, без поспіху. Потім підійшла до шафи, зняла стару валізу, ту саму, з якою колись їхала до Криму з Геннадієм. Відкрила її, провела долонею по підкладці, усе ще пахло морем і минулим. «Завтра почнемо по-новому», – тихо сказала вона. Без жалю, без чеків, без чужих очікувань. У коридорі клацнув вимикач. Мабуть, автомат спрацював. Вона не звернула уваги. Сіла біля вікна і дивилася на темряву, що густішала за склом. Але в її голові не було темноти, лише ясність і тихий передзвін рішучості. Вона підвелася, вимкнула плиту, погладила кота, який крутився біля її ніг, і промовила: «Ну що, Барсику, завтра о 8:00, тільки наше заберуть». Кіт нявкнув, наче зрозумів. Маргарита усміхнулася. Усередині було дивне відчуття, не радості, не страху, а наче відновлення. Вона більше не чекала дозволу жити. Коли лягала спати, поклала під подушку той самий зім'ятий аркуш із запискою Оксани. Не як докір, а як нагадування. Ось із чого почалося її заново. Перед сном вона прошепотіла, звертаючись до темряви: «Геннадію, ти б пишався мною. Нарешті я знову господиня свого життя.
І поки кава в кавоварці остаточно остигала, у її серці визрівала тиша, не порожня, а нова, вільна, та, з якої почнеться наступний ранок. Саме тоді, коли вона заплющила очі, у двері пролунав тихий, невпевнений стукіт. Маргарита підвела голову, напружено прислухалася. Рівно о 8 ранку біля будинку зупинився білий фургон. Маргарита Сергіївна вже чекала на них у передпокої, у пальті, з валізою біля ніг і з тією самою синьою папкою, що тепер здавалася її захисним щитом. Дверцята фургона відчинилися, і на подвір'я вийшли троє хлопців – Денис, Артем і Саша. Виглядали молодо, трохи сонно, але чемно. Усі троє одразу зняли шапки, ніби стояли перед кимось важливим. «Ви пані Маргарита?» – запитав Денис, найстарший, тримаючи блокнот. «Так, я. Ось список. Забирайте лише те, на що є чеки. Решта хай лишається», – Артем кивнув. Зрозуміло, усе буде акуратно. Вона відчинила двері, і троє увійшли в дім, рухаючись обережно, майже урочисто, ніби не просто виносили речі, а знімали з неї старі шари минулого. Телевізор, диван, холодильник, кавоварка, пральна машина – усе, що колись було символом турботи, тепер стало доказом її рабства. Кожен предмет хлопці пакували дбайливо, мов би з побожністю. Маргарита сиділа біля столу і креслила ручкою в списку: телевізор викреслено, диван викреслено, холодильник викреслено. З кожним рядком у грудях ставало легше. «Пані Маргарито, може вам допомогти винести коробки на двір?» – спитав Саша, обережно тримаючи кавоварку. «Ні, дякую. Ви робіть свою справу, я зроблю свою», – відповіла вона, не відриваючи погляду від аркуша. Операція відбувалася тихо, без жодного непотрібного слова. Навіть підлога, здавалося, стишила свої скрипи. Цей дім чув багато – дитячі крики, образи, мовчання, що тривало тижнями, а тепер чув тільки звуки звільнення. Коли остання коробка була винесена, Артем підійшов і промовив: «Усе готово, пані. Ми закриємо двері, так? Почекайте хвилинку». Вона підійшла до кухонного столу, розклала перед собою три речі – записку Оксани, ключі на червоній стрічці і квитанції про сплачені комунальні послуги. Усе акуратно, рівно, її руки не тремтіли. «Ось і все», – тихо сказала вона. «Передайте цьому дому, якщо зможете, що я йому вдячна».
Хлопці мовчали, не знаючи, що відповісти. Артем нарешті прошепотів: «Ви хоробра, пані». «Ні, синку, просто втомлена», – відповіла вона і зачинила двері. Повернула ключ у замку, зробила останній крок за поріг. У Брюховичах її зустріла жінка середнього віку з короткою зачіскою та строгими очима. На бейджі було написано «Надія Петрівна, адміністратор комплексу». «Ласкаво просимо, пані Орлова. Квартира 27 ваша. Ось ключі», – сказала вона, простягаючи невеликий пакунок. Маргарита взяла його і кивнула. «Дякую. Сьогодні мені потрібна тільки тиша». Надія Петрівна зрозуміла все без слів. «Тиша. У нас найкращий сусід», – промовила вона, і усмішка ледь торкнулася кутиків губ. Маргарита піднялася на другий поверх. Квартира була майже порожня, лише стіл, ліжко і старенька шафа. Вона поставила валізу, сіла на край ліжка, і вперше за довгий час її не тиснули стіни. Тиша тепер була іншою, не порожньою, не гнітючою, а живою. Вона дихала разом із нею, наче дозволяючи їй нарешті бути собою. Минуло 5 днів. Телефон, що весь цей час мовчав, раптом почав шалено вібрувати. Повідомлення сипалися одне за одним, виклики без зупину. На екрані світилися імена: Міша, Оксана, Оксана, Міша. Вона не поспішала брати слухавку. Відкрила одне повідомлення. «Мамо, нас обікрали, подзвони, усе зникло». Маргарита сіла за стіл, відпила ковток чаю і увімкнула додаток камер спостереження, який давно встановила на телефон. Зображення завантажилося повільно, але чітко. Син і невістка стояли посеред порожньої вітальні, навколо лише стіни. Оксана приклала руки до обличчя. «Міша, немає холодильника». Михайло метушився біля телефону. «Викликай поліцію». Маргарита вимкнула екран, поставила чашку на блюдце і подумала. Нарешті кожен відповість за те, що побудував. Через 2 дні у двері подзвонили. Вона відчинила. На порозі стояли двоє поліцейських. Високий і кремезний, із вусами, тримав блокнот. Другий, молодший, ніс папку. «Пані Орлова, ми за заявою про крадіжку. Ваша родина стверджує, що ви винесли речі з їхнього будинку». «Не з їхнього, з мого», – спокійно відповіла вона. «Прошу, сідайте. Чай гарячий щойно заварила». Поліцейські переглянулися. Старший кашлянув. «Ми не відмовимося». Вона поставила перед ними чашки, відкрила синю папку, розгорнула на столі.
Ось документи. Усе придбане мною. Роки, дати, підписи. Навіть плита на моє ім'я. Як бачите, це не злочин, це лише сімейна помилка, яку я виправила. Молодший поліцейський гортав сторінки, зупинявся на підписах, кивав, потім підняв погляд на неї. Ви маєте рацію, пані Орлова. Це не крадіжка, це конфлікт родинного характеру. Ми не маємо підстав для справи. Вона подякувала і долила їм чаю. Тоді запишіть, питання вичерпане. Коли через кілька годин на порозі з'явилися Михайло й Оксана, поліцейські ще були там. Обличчя сина почервоніло, руки тремтіли. «Мамо, як ти могла?» – він говорив крізь зуби. «Ти все забрала?» «Не все, Мишо, лише те, що було моїм». Поліцейський підняв руку, спокійно втрутившись. «Ваші батьки нічого не порушили. Вона має всі чеки. Закон на її боці». Оксана відступила крок, очі блиснули від злості. «Це нелюдяно. Ви залишили нас без нічого». Маргарита подивилася просто їй у вічі, без тіні гніву. «Я 3 роки жила без нічого, Оксано. Тепер ваша черга навчитися жити з головним, без зайвого, без фальші, без брехні». Оксана зітхнула важко, як людина, що не звикла чути правду. Михайло опустив голову, і на мить у його погляді промайнуло щось інше. Сором чи, може, визнання. Поліцейські встали, зібрали документи і коротко кивнули. «На цьому все. Бережіть себе, пані Орлова». Вона подякувала, провела їх до дверей. Михайло ще стояв на місці, наче не знав, що сказати. «Мамо!» – почав він, але слова застрягли. «Коли зможеш говорити без крику, тоді подзвони», – відповіла вона спокійно. Він мовчки кивнув. Оксана розвернулася і вийшла, грюкнувши дверима. Коли все стихло, Маргарита повернулася до столу, взяла чашку, у якій чай уже трохи вистиг. Вона відпила ковток, подивилася у вікно і відчула, що вперше за довгі роки дихає легко. На підвіконні лежав старий конверт, який вона ще не відкривала. У правому кутку стояла дата, виведена знайомим почерком. Вона взяла його в руки, довго дивилася. Минуло 3 тижні. У поштовій скриньці на неї чекав конверт із гербом суду. Товстий, офіційний, із сухим рядком підпису. Позов про моральну шкоду та фінансові втрати. Маргарита Сергіївна тримала його в руках довго, ніби намацувала вагу не паперу, а минулого. Потім поклала на стіл, розрізала край ножем і розгорнула.
Папери пахли чужою образою. У день засідання вона прибула точно вчасно. Її сіре пальто сиділо бездоганно, волосся зібране, обличчя спокійне. У руках та сама синя папка, що супроводжувала її у кожному рішенні останніх тижнів. Зала суду була простою. Старі лави, прапор, таблиця з гербом. Суддя – чоловік із втомленими очима, але з поглядом, що бачив правду швидше, ніж слова. Він переглянув сторони, зітхнув і промовив. Слухається справа за позовом подружжя Орлових проти Маргарити Сергіївни Орлової. Оксана сиділа прямо, обличчя стиснуте в образі. Михайло поруч нервово тер пальці. «Ваша честь», – почала Оксана, нахилившись уперед, – «вона нас принизила, забрала все, що було в домі. Це було зловживання довірою, і ми залишилися ні з чим». Її голос зривався, у ньому змішувались гнів і страх. Суддя уважно слухав, нотував щось у зошиті, потім повільно підняв голову. «Пані Орлова, ваша відповідь». Маргарита підвелася. Її голос був рівним, тихим, але твердим, мов лезо. «Я купувала все це на свої гроші та на заощадження мого покійного чоловіка. Кожен чек я зберегла. Я не забрала чуже. Я лише повернула своє». Вона відкрила синю папку. Папір за папером, телевізор, плита, холодильник, пральна машина, диван – усе мало її підпис – Маргарита Сергіївна Орлова. Шурхіт сторінок лунав, як свідчення. Суддя перегорнув кілька документів, зупинився, звів брови. «Право власності підтверджується документом. Ви його маєте. Порушення не вбачається». Оксана спалахнула. «А моральна шкода? Ми втратили довіру. Це було приниження». Суддя поглянув на неї спокійно. «Пані, приниження не є предметом судового захисту, коли йдеться про правду. Позов відхиляється». Звук молотка був короткий, але остаточний. Рішення набирає чинності негайно. У коридорі, коли всі вже виходили, Оксана зупинила її. Її голос тремтів, очі блищали від гніву. «Ви егоїстка. Ви залишили нас ні з чим». Маргарита розвернулася, подивилася їй просто в очі. «Егоїст – це той, хто плутає любов зі зручністю. Я нічого не забрала. Я просто повернула собі себе». Михайло стояв поруч, мовчав, доки не наважився. «Мамо, може, я справді забув, ким ви є?» Вона торкнулася його руки. «Не біда, синку, пригадати теж частина дорослішання». Він кивнув, і в його очах з'явилася тінь розкаяння, та сама, яку вона чекала все життя, не для себе, а для нього.
Минуло кілька днів. Телефон задзвонив знову. Голос Михайла був тихий, обережний. «Мамо, можна ми приїдемо з дітьми? Просто на чай. Без Оксани, якщо так краще». Маргарита усміхнулася, притиснувши слухавку до щоки. «Привозьте тільки себе і малих. Я зроблю чай, як колись». Після дзвінка вона довго сиділа біля столу. Потім повільно почала накривати білі тарілки, дві чашки для онуків, її улюблена скляна для себе, ваза з квітами, троянди й польові трави, які купила зранку на базарі. На поличці біля годинника стояла фотографія Геннадія. Він дивився, як завжди, трохи збоку і з тим спокійним, поблажливим поглядом. «Я змогла, Гена», – сказала вона, не відводячи очей від знімка. «Навчилася вибирати себе і не вибачатися за це». Вона взяла чайник, поставила його на плиту. Шум киплячої води поступово заповнив простір, не як колись, коли цей звук означав самотність, а як знак початку. Маргарита присіла біля столу, слухаючи, як чайник шелестить, і відчула, що тиша в цьому домі інша. Вона мала вагу, дихання, спокій. Це була тиша не відсутності, а миру. Вона усміхнулася сама до себе, зняла чайник з вогню, повільно розлила воду по чашках. «Справжнє кохання, – подумала вона, – починається не тоді, коли тебе обіймають, а тоді, коли ти зачиняєш правильні двері». І в тій простій істині вона нарешті відчула, що дім – це не стіни, а стан душі, який більше ніхто не зможе відібрати.